Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є. З вами Ганна, <clears throat> сучасна українська відьма і тарологиня. І я сьогодні до вас з добіркою оракулів, які, на мою думку, дуже підходять для магічної діагностики, а саме діагностики негативу. Ті, хто практикують на картах подібні тематики, знають, як важко для цього підібрати підходящу колоду. Але одразу маю тут зазначити, що я тут не про таро. У мене є ряд колод таро теж для цього підходящих, от, але цей канал більше про оракули, і по таро, напевно, буде окрема добірка. І таке я викладаю по таро більше на своєму основному каналі Tarot еф ем. А тут буду показувати оракули і ленорман, які от чітко, конкретно показують магічний негатив, енергетичний негатив, от такі діагностики аури, всім відомі, можна на них робити. І також тут треба, напевно, наголосити, що це те, що працює в мене. Не факт, що це там працюватиме у всіх, працюватиме конкретно у вас. От, але вирішила показати, що у мене підходить для таких цілей. І хочу теж почати з того, що дуже багато зараз є оракулів на AliExpress, реплік, і, ну, просто оригінальних західних імпортних колод, таких магічно-відьомських, по типу там оракулу такої відьми, сякої відьми. І багато хто помилково думає, що це от колоди для магічної такої діагностики. Ну, хіба що діагностики магічних здібностей, які напрямки підходять. Як на, ну, на мою думку, ті магічні оракули підходять більше для того, щоб навчатись магії. Навчатись або собі підбирати, коли там не знаєш, який ритуал зробити. І це теж тема для окремої підбір-, підбірки, вибачте, добірки, точніше, українською. Тому про них ми зараз не будемо, це я якось окремо зніму. Такі відео, кому цікаво, в мене в плейлісті «Мої карти». Зараз там не супер багато, тому що я повидаляла ті, що були старі російською. На каналі вони є, рекомендуватись вони можуть, а в добірках залишила тільки українською. Ну, поїхали. Почну я, напевно, з Ленорман. Це не єдина в мене колода по системі Марії Ленорман, відомої оракульної, але це єдина в мене саме темна Ленорман. І якщо я беру Ленорману магічну діагностику, діагноз, діагностику негативу, то я беру цю. Можливо, тому що темна. Скоротенько подивимось. Всі інші в мене більш для конкретної конкретики, прогнозів і так далі. Отака вона трохи моторошна. Ну, тут і автор, насправді, дуже містичний, і всі його колоди досить містичні. В цього автора є ще Тілдвік Таро. Вона була в мене в старій колекції, яка лишилася на Луганщині, і, чесно кажучи, не повертала. От, ці колоди дуже рідкісні цього автора. Вибачаюсь, забула, як його звати. Пам'ятаю, що вони досить рідкісні, дорогі, і там були лімітовані якісь видання, тому простіше за все піти і купити на AliExpress. Така от. Дуже вона якось картинками говорить, десь навіть не по значенням Ленорман. Це Таро, ой, Таро, <laughs> вибачте, Ленорман чарівника, чарівника Лерда. Не сказала назву на початку. Так. От така от дуже рекомендую. Я, в принципі, люблю цю колоду і така от сорочка. І не тільки в цій тематиці використовую. Поїхали далі. Друга колода, яку я вам покажу, з'явилася в мене нещодавно і одразу відправилась в магічну діагностику. На моєму основному каналі Тарот еф ем, посилання на який є в описі каналу, ви можете знайти огляд і навіть проробітку цієї колоди. Я прям там по кожній карті розказала значення. Це колода купи речей, якось так перекладається. На тому каналі є це відео і в плейлісті огляди колод, і в плейлісті з проробітками. І там, і там можете знайти, якщо зацікавить вас. Коштує копійки, щось там сто з чимось гривень на AliExpress. І найсмішніше те, що це взагалі не, не ворожильна колода, це взагалі щось типу рольової гри настольної. От, я замовила, думаючи, що це така колода Таро на двадцять два аркани. От, а потім виявилося, почитала на коробці, що це взагалі рольова гра. Це так смішно, але вона настільки крута в магічній діагностиці, і навіть м, за технікою ікони я відпалювання робила собі на ній, чистки, і навіть так вона працює. Ну, у мене є своя техніка, де задіяні карти в чистках, в ритуалах. От, і навіть так я її використовувала, ну прям супер крута. Зараз по значенням говорити не будемо, тому що є окреме відео. Хто не знайде, напишіть мені в коментарях, дам посилання. А, от, але насправді тут в багатьох арканах вгадуються аркани Таро, наприклад, от череп, тут чітко вгадується смерть. Що тут ще? Підземелля – це такий відлюдник, дуже в негативі, напевно, як на мене. Візір – це щось типу ієрофанту в Таро. От, оце от типу сили щось, зірка, от, будь ласка, місяць, ідіот. Блазень, будь ласка, трон – це щось типу імператора. Тут цілих три аркани, що нагадують аркан дурень з різних боків. Ідіот, джестер оцей і блазень. Ключ нагадує ключ Ленорман або мага в Таро. Доля, ну це колесо фортуни. Кіхті, безодня, пустота. Полум'я – це як диявол. От цю колоду дуже раджу. Хто не може підібрати інструмент для діагностики негативу, руїни, руїна – це башта, каміння. От оце прям підійде. І тут якось, не знаю, я якось легко з нею спрацювалась одразу. Оце прям взагалі те, що треба для таких діагностик. Далі, цей оракул у мене зовсім нещодавно з'явився і теж одразу пішов в магічну діагностику. Теж тут небагато карт. От в цій, в цій двадцять дві карти.
Зараз посипалися в мене карти. А тут взагалі двадцять. Ну, тобто швидко пропрацюєте, швидко розберетесь. Це зовсім не те, коли в колоді вісімдесят, сто карт, бо є і такі оракули. Ця колода теж з AliExpress і теж, як і попередня, коштує копійки. Такі от карти, компаньйон, от тут є щось типу фамільяра. Теж зняла вже розпаковку з оглядом, ще не викладала, але я думаю, думаю, що я одночасно викладу і огляд на цю колоду зі значеннями, і оце відео якось буде поряд. І огляд на цю колоду зі значеннями теж буде на моєму основному каналі Tarot еф ем. Мудрість. Там я от по, по кожній, по кожній карті розповіла, що на ній написано, що вона означає, на мою думку, що говоритиме в розкладі, в діагностиці. Дуже миленька колода, дуже гарної якості, до речі, як на свою ціну. Оце прям теж вам раджу. Ну, принаймні, в мене це працює. Хоча мені казала подруга, в якої ця колода, що вона брала теж з метою робити магічні діагностики, а в неї якось от зовсім узагальнено, якось ресурсно прям говорить ця колода. Ну, ми ж всі різні, ми по-різному сприймаємо карти, в нас різні асоціації усіх практиків. Ну, це нормально, що в мене працює так, а в когось працює інакше. Ну, тут тільки пробувати, я не можу вам дати гарантії, що у вас це так працювати. Далі, наступна колода в мене дуже давно, і вона така досить універсальна, досить відома, але е, дуже класно говорить е, саме про магію. Це оракул українського роду, як не дивно. Е, дуже-дуже круто, прям дуже конкретно показує всякі магічні питання. В мене, а я взагалі не знаю, чи є інша версія, е, в мене цей Mystic Silk, це колода в дуже гарній якості. А цю колоду я використовую взагалі як універсальну. Тобто я її можу взяти, ну, чи не на будь-яке питання, ну, за виключенням якихось там, ну, зовсім специфічних. А, от. Єдине, що тут вам треба навчитись переносити сенс карти на таку магічну площину. Ну, я думаю, що я Америку не відкрию. Більшість з вас цей оракул бачили. Тут прям і людей конкретних вона показує, від кого вплив. Я ще пам'ятаю, тільки отримала цю колоду, тільки пропрацьовувала, тільки знайомилася з нею. І була в мене постійна клієнтка, і попросила зробити магічну діагностику своєму хлопцю, просто для свого розуміння. І я не знаю, чому я беру і роблю на цьому оракулі. Хоча навіть і не думала, що він там піде в таку тематику. І така чітка виходить історія у всіх деталях. І е, я кажу, слухайте, я не впевнена в інформації, я отак на- наговорю, що мені прийшло. І описую там людину, від якої вплив. Так, напевно, свічечку відсуну, бо великі карти не влазять в кадр. Описую людину, описую ситуацію. Тобто я описала там багато того, про що вона знала, а я ніяк не могла знати. От ніяк. І вона була вражена. Каже, ого. От, наприклад, є карта Ніч на Івана Купала, є карта відьми, розлука.
От, і там вийшов такий любовний вплив по типу привороту. І у всіх деталях, і взагалі я така, ого. І от буває, і собі багато робила діагностик, бо я собі чистки, звичайно ж, роблю досить часто. Теж завжди чітко складалася картина за допомогою цього оракулу. Так, це ми сюди відсунемо. Е, так, наступна колода е, теж універсальна, можна її використовувати і в прогностиці, і в діагностиках різних, і в магії теж, в принципі, зрозуміло, може підказати, бо тут такі, зараз покажу. Ну, тобто тут оракул не задумувався точно як магічний, але неважко, знову ж таки, перенести ці значення в магічну площину. Отут багато карт, але тут чому з ним неважко розібратись буде, бо тут не, немає складних значень. Тут, бачите, значення і буквально декілька ключових слів, щоб зрозуміти, да, про, про що ця карта. От. Тут трохи більше доведеться мозок викрутити, щоб зробити магічну діагностику, але теж можна. Правда, ця колода рідкісна, її не всюди купиш. Це у мене оригінал французький оракул Лани, так і називається. Будь ласка, будь ласка. От, будь ласка, вам сутність, да? Божественна підтримка, янголи. Темний янгол. Демонів може показувати, демонічних. О, світлий янгол. Ну, тобто тут от такі карти є. Двері або відкриті, або закриті можуть, наприклад, закриття, відкриття доріг, да, показати. Так, тотем, будь ласка. Людину може показати. Типу башти, карта руїн, контракт. До речі, в духовних тематиках цю колоду теж сміливо можна використовувати. Єдине, що не знаю, де такі колоди зараз замовляти. Мені дарували цю колоду ще коли багато таких колод було в інтернет-магазині Анк езотеричному. А нещодавно я туди полізла, хотіла подивитись, може новинки є з французьких колод, бо люблю ці французькі колоди, в мене багато. А там немає нічого, немає, при тому, що в них був це цілий окремий розділ. Не знаю, що трапилося, може вони вирішили їх е, цей, не возити. О, аркан магії, будь ласка. Це щось типу двійки мечів, теж закриття якесь. Е, загадка, аркан, питання. Родина, родові теми може показати. О, павутиння, будь ласка. Ну тут все, що треба, <laughs> є. Питання грошей, фінансів. Треба його повноцінно. Маніпуляції можуть показати теж такі впливи на волю, да? Коли вплив Незаконне магічно, на мою думку, коли на волю впливають теж. Ой, щось хотіла сказати, щось хотіла сказати і забула. А, що треба його нормально пропрацювати, всі карти вивчити. Якось займусь. Так. Ой, хотіла показати ще, тут така стрьомна карта була, зараз швиденько вам знайду. От, знову ж таки, клітка. Так. Е, місяць. Тут якісь карти перегукуються з Таро, якісь карти з Ленорман в цьому оракулі. Так. Ага, десь пропустила раніше, зараз вам швиденько знайду. Так. Так. Не буду вже натискати паузу. Помилуйтесь поки що на ці карти. Е, так, так, так. Щас, зараз. Я просто маю це показати в такому відео, в такій добірці. Саму найбільш стрьомну карту цієї колоди. Так. Мені якось спочатку ця колода взагалі не зайшла, а потім як зайшла. О! От вона. От вам, будь ласка, <laughs> магія вуду, лялькова, псування всякі. До речі, читала книжку про мотузкову, ой, скажу російською, не знаю, як це правильно сказати українською, магія оця ігольна і узілкове, о, узілкове. Читала про це книгу, є такий маг Віліар, цікавий персонаж насправді, але книги в нього цікаві і корисні. І оце його написання авторства читала книжку. І е, насправді для мене це було відкриттям, що в нашій оцій слов'янській магії, де вузли використовуються, нитки, голки, е, дуже схожі техніки з магією вуду. От прям там дуже перегукуються, дуже вони схожі. Це цікаво, насправді. Так. Тут, до речі, такий зріз красивий. Ну, взагалі гарної якості колода, якщо знайдете. Це, мабуть, треба по зображенню шукати. Ну, можна замовляти, в принципі, і на Амазоні, але мені казали, що не дуже вигідно з доставкою, з усім дороговато виходить. Так, і е, останній крайній оракул, що я тут покажу, це оракул роздумів, і я якось інакше ще переклала його назву. Теж французький, і е, по своїй структурі, по принципу, дуже схожий на попередній. І тут от якось більш асоціативно трактуються карти. Тут теж такий коротенький гайд, не перегружений значеннями. Ой, вибачаюсь, заділа тримач. Такі рибки на сорочці, все в чорному, чорний зріз. Теж досить універсальний. Теж тут багато карт перегукуються з Таро, перегукуються з Ленорман. І якщо ви вже знаєте там і Таро, і Ленорман, і там Кіпер, то вам не складно буде з цією колодою розібратись. Карт тут багацько, десь сімдесят чи вісімдесят.
І також для магії безпосередньо, техніки ікони, якої я якось обов'язково буду вчити в своїх інфопродуктах, теж його використовувати можна доцільно. Я використовую. От карта на башту, наприклад, дуже схожа. Теж, в принципі, подивитись якісь магічні питання можна на цій колоді. Хто любить сепію, хто любить такі абстрактні малюнки, тим сподобається. І та ж сама історія, що з попереднім оракулом. Не знаю, не скажу, де зараз замовити, але впевнена, що десь знайти можна. Реплік я не бачила на ці колоди. Не знаю, я все думаю, що в мене стільки колод, які можна відправити на обмін в магазин реплік Mystic Silk, щоб вони зняли репліки, а я там бонусом взяла якісь за це колоди. Але якось мені все стрьомно оригінали ці відправляти в Харків з такими обстрілами, як вони доїдуть туди, назад, всяке ж може бути. Ну, звісно, я можу застрахувати на великі суми, але я хочу свої колоди не втрачати. Тому не знаю, поки що відклала це запитання. Напишіть мені, що ви думаєте з цього приводу. Отака от добірка. Дивно, що вийшла така маленька на всю величезну колекцію мою. Я прям не знаю, скільки в мене зараз колод. триста, чотириста, п'ятсот. Навіть не рахувала, може, треба порахувати якось. От, і на таку величезну колекцію, як бачите, в мене не так вже й багато колод, які от класно підходять для магічної діагностики, діагностики негативу. Ну, тут ще треба додати штук двадцять таро, на яких я це роблю. От, просто вирішила не пхати це все в одну підбірку, щоб вона не була на годину. От. І це, напевно, говорить про те, наскільки реально складно підібрати колоду для такої діагностики. І треба багато колод в цьому перепробувати, поекспериментувати, щоб підібрати те, що дійсно підходить і чітко покаже, щоб ви не заплуталися, не дезінформували людину. Магічна діагностика все ж дуже важлива, бо частіше за все вона робиться перед ритуалом, перед впливом. Ну, наприклад, людина звертається на чистку, і спочатку треба діагностику зробити, щоб зрозуміти, яку чистку їй робити, від чого, що там знімати. Да? І, відповідно, від цього дуже залежить результат ритуалу, бо, зробивши неправильну діагностику, практик ризикує зробити не те і, там, наприклад, нашкодити людині або просто не допомогти, воно буде безкорисно. Тому, да, тема важлива і важливо тут підібрати підходящі інструменти. А в мене на тому все. Напишіть, чи використовуєте ви якусь з цих колод і як. Напишіть, чи було корисно, чи побачили для себе щось цікаве. Буду рада вашим коментарям, завжди за них вдячна, бо це сприяє просуванню відео і канала. А для цього канала це надважливо для мене зараз, бо я його хочу добити до монетизації, врешті-решт. От, і подякую вам за увагу, дякую всім, хто зі мною. З вами була Ганна, най пребуде з вами сила. Пока-пока.